Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви на каналі Веселі Саморобки. І сьогодні ми з вами зробимо дивовижну листівку. Ось таку з сердечком, яке рухається. А як воно рухається, я вам покажу, якщо ви додивитесь це відео до кінця. Ну, а щоб зробити цю листівку, нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, ножиці, лінійка, циркуль, простий олівець, клей і ниточки. Я взяла такі товстенькі ниточки, а ви берете ті, які у вас є. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! З червоного картону робимо основу для нашої листівки. Ось так згинаємо навпіл і притискаємо. Основа готова. Далі ми шукаємо центр нашої листівочки. Ось тут відміряємо 7,5. Тут у нас буде десь приблизно 10 см. Ось так робимо позначку. Тепер циркулем відміряємо на лінійки 5,5 см, встановлюємо там, де центр, і малюємо коло. Ось так. Тобто нам потрібно зробити коло у центрі нашої листівки. Ось таким чином. А тепер вирізаємо всередині віконце. Але пам'ятайте, що дуже обережно, тому що ножиці гострі. Ось так. Віконце готове. Далі ми беремо декоративний папір і на ньому робимо прямокутник зі сторонами 13 см на 19. Якщо ви не маєте декоративного паперу, не засмучуйтесь, ви можете зробити з будь-якого іншого. Це може бути звичайний папір, або кольоровий папір, або кольоровий картон. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Ви можете зробити навіть білий прямокутник, а потім на ньому намалювати якісь квіточки або смужки. Ось такий прямокутник вирізаємо. Ось так.
І в ньому також потрібно зробити віконце. Для цього ми його встановлюємо ось таким чином. Дивіться, так, щоб з кожного боку було по сантиметру червоної основи. Закриваємо. І тепер олівцем обводимо коло ось так. І так само, як на основі, ми його вирізаємо. Вирізаємо віконце, але дуже обережно. Два віконця готові. Тепер нам потрібно зробити сердечко. Для цього я вирізаю квадрат зі сторонами 8 см. Ось так. 8, 8,5, тут вже неважливо. Головне, не більше. Краще, мабуть, 8 зробити. Згинаю його навпіл і роблю сердечко. Спочатку малюю ось так. Це половинка буде, половинка серця. А потім його вирізаю. Це зразок, за яким ми зараз зробимо два серця, які нам потрібні для нашої листівки. Так, можемо підрізати, все вирівняти. Головне, щоб воно поміщалось у нашому віконці і не чіпало його країв. Далі я беру вже дуже щільний папір, або можете взяти навіть картон, і обводжу серце. Потрібно вирізати два однакових сердечка. Два серця готові. Далі ми беремо ось так їх складуємо і трохи можемо ще підправити. Дуже гарно. А тепер беремо нитку, відрізаємо невеличкий шматочок, десь сантиметрів 20, встановлюємо ось так нитку по центру і приклеїмо зверху серце. Давайте по черзі. Спочатку ми намастимо серце клеєм, ось так. Потім по центру встановлюємо ниточку. Дивіться, ось так уважно. Слідкуйте, щоб все було рівно. Нитку також можете намастити клеєм. Так, тримайте. Бачите, в мене все так приклеюється, навіть пальці можна приклеїти. А зверху приклеїмо ще одне серце. Ось так. І дуже-дуже міцно треба притиснути. Навіть можете взяти ножиці або лінійку і ось так розгладити. Притиснути і розгладити. Серце на ниточці готове. Встановлюємо його в наше віконце ось таким чином, щоб воно не доторкалося до країв. І його прикріпляємо липкою стрічкою. Ось таким чином. Дивіться, зверху буде в мене липка стрічка. Це двостороння, ось так. Нитку фіксуємо і знизу. Але перед тим, як приклеїти, потрібно цю нитку трошки ось так підтягнути, щоб серце було ось так підтягнуте.
Чудово, і не торкалося нашого віконця, а дуже вільно там рухалось. Притискаємо, розгладжуємо, щоб все трималося. Зайву ниточку відрізаємо і закриваємо другим віконцем. Для цього його теж змащуємо клеєм. Ось так. Тут вже клею не шкодуйте, куточки, добре, добре дуже все промазуйте. Ще в нас там буде липка стрічка, тому все буде дуже добре триматися. А тепер, перед тим, як приклеїти віконце, знімаємо верхній шар, ось так, і знизу теж потрібно його зняти. І зверху приклеїмо віконце. Як гарно, яскраво, чудово! Притискаємо і знову можемо допомогти собі ножицями. Ось так. Тому що це був картон, декоративний папір, щоб воно все дуже-дуже міцно трималося. А тепер, дивіться, серце рухається і його можна закручувати. Закручуєте ось так. І ще, ще. Потім закриваєте, а коли відкриваєте, воно рухається. Чудова робота! Дивовижна листівка з сердечком готова. А тепер розказую секретик, як же це сердечко рухається. Відкриваємо листівку перед тим, як її дарувати. І дуже-дуже багато разів ось так закручуємо наше сердечко. На ниточці, бачите, воно тако крутиться, крутиться, ще, ще закручуємо. Дуже багато разів. Ось так. Чим більше, тим краще. Потім закриваємо листівку і даруємо. І той, кому ви її подарували, відкриває, а там сердечко рухається. Дивіться, як несподівано. Це дуже оригінальна листівка. А замість сердечка ви можете зробити все, що завгодно. Це може бути квіточка, зіронька, метелик. Фантазуйте, робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, бувайте бадьорі, до нових зустрічей! <laughs>
<laughs> Яка чудова листівка з сердечком. Так, це рухається. О, і це рухається. І це рухається. Які чудові листівочки. Так, треба ще зробити квіточку, зіроньку, метелика. Може, ще й слона зробити? Такий слон. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!